Буду підспівувати, вже буду вивчати її репертуар. І я думаю, що ну, спостерігати за її ростом.
Коли я тебе проважав, казав, що ми обов'язково будемо тебе підтримувати, ти будеш відчувати нашу підтримку. Ти молодець, ти по-бойцівськи все провела цей конкурс з таким <clears throat> харизмою дитячою.
Мы знали, что мы должны возвращаться победителями обязательно домой, потому что мы не должны были подвести э, М В Д.
Для того, щоб ти могла і десь.